Призупинення дії трудового договору з працівником здійснюється на підставі статті тринадцятої Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану" номер двадцять один тридцять шість від п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку зі збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин. Відповідно до Кодексу законів про працю, сумісництво – це виконання працівником, окрім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або у роботодавця фізичної особи. Тобто працівник, з яким призупинено дію трудового договору, продовжує знаходитись у трудових правовідносинах. Тому прийняття на роботу працівника, з яким призупинено дію трудового договору, здійснюється як прийом на роботу працівника-сумісника. Враховуючи, що обмеження на тривалість роботи працівників-сумісників скасовано, їх можна приймати з будь-яким навантаженням на будь-які посади. Для уникнення питань щодо можливості відпрацювання такими працівниками робочого часу, бажано за можливості отримати копію наказу чи довідку з основного місця роботи.